Я інструктор з тактичної медицини в TDI. Я працюю парамедиком близько 15 років, а зараз навчаю медиків з різних підрозділів такмеду. Моя порада використовувати максимально можливий захист, при цьому враховувати особливості людини та специфіку її роботи. Від початку цієї війни я сам почав носити більше балістичного захисту, ніж використовував раніше. найважливіше це навчання. Не беріть з собою спорядження з яким яким ви не вмієте працювати. Часто військовим видають речі без пояснень, або ж вони не дивилися відео на Ютуб і хочуть просто це мати. Найбільша проблема в тому, що люди наповнюють свої аптечки речами, якими вони не вміють користуватися. Це, мабуть, найбільша помилка. А найчастіша проблема моїх студентів: лікування не з алгоритмом Марч. Вони назавжди вміють правильно визначати пріоритети, що насправді загрожують життю. наприклад, вони бачать зламану ногу і одразу хочуть її лікувати, але при цьому можуть пропустити серйозну кровотечу. Тому головне знати, що може вбити пораненого в першу чергу, і насамперед зупиняти саме це. Також раджу медикам регулярно перевіряти аптечки своїх бійців. Бо трапляється таке, що турнікети замінюють на цигарки, енергетики чи ще щось подібне. І це потім може бути проблемою.